Наші в Єврокубках знову обісрались. Добрий день, студія. Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні знову ми збираємось не з надто доброї причини. Будемо обговорювати матч Шахтаря та Аталанти. Донеччани вирішили взяти приклад з київського «Динамо» і поступитися італійській команді з рахунком 0-3. Давайте обговоримо, що стало причиною такого невдалого результату гірників вже в другому матчі Єврокубків. Сідайте зручно, беріть свої смаколики та приємного перегляду. Перше, що хочеться сказати, що Маріно Пушич здивував стартовим складом. Вийшов Ала Грам, туніський захисник, який почав гру як правий захисник. Це було, чесно кажучи, неочікувано, але він вже там на перших хвилинах отримав жовту картку. Але якщо брати протягом всього матчу його гру, а він грав тільки перший тайм, то, в принципі, дебют в нього видався не такий вже і поганий. Перші хвилини матчу гірники доволі непогано розпочали, наближались до воріт Аталанти. До ударів справа, звичайно, не доходила, але якісь напівмоменти, якісь загострюючі передачі у гірників виходили. Я очікував, звичайно, що якщо «Шахтар» так почав, то нас очікує доволі цікавий поєдинок. Але ні. Вже після 10-ї хвилини Аталанта взяла м'яч під контроль і почала штурмувати ворота Дмитра Різника. На 20-й хвилині матчу Ала Грам неподалік штрафного майданчика збив Адемолу Лукмана. Зовсім, як на мене, непотрібний фол. Отримав за це жовту картку. Аталанта розіграла цей штрафний, Адемола Лукман подає, і Берат Джимсіті виграє боротьбу в штрафному майданчику Шахтаря і відкриває рахунок в цьому матчі. 0-1. Аталанта попереду, і цей гол просто зламав всі плани. Тому що потім гра йшла тільки на половині поля донецького Шахтаря. Всі підбирання, всі відскоки були на користь Аталанти. Гра в Шахтаря зовсім не клеїлась. І на 44-й хвилині першого тайму чергова атака Аталанти, простріл Колашинаца і удар від Адемола Лукмана, з яким Різник так і не справився. 0-2 перед перервою. Ну, просто жах, чесно. Дуже складно було дивитись цей футбол, особливо коли ти бачиш 0 ударів від української команди по воротах за перший тайм.
Для прикладу, в Аталанти цих ударів було 11. Дуже складний перший тайм та й загалом весь матч для команди Маріно Пушича. Я гадаю, моя думка, що якщо команда невдало виступить у Єврокубках, то вже зимою ми можемо побачити нового тренера донецького клубу. Тому що те, що зараз ставить Маріно Пушич, ну, мене абсолютно не вражає. Другий тайм розпочався більш-менш нормально. Донечанам вдалася одна дуже хороша комбінація. Вивели на удар Юхима Коноплі, який замінив Алла Грама після перерви. Юхим Конопля пробиває щічкою, але не влучає по воротах Аталанти. І тут проходить хвилина, атака Аталанти, подача від Запакости і Беланова головою пробиває по воротах. Його взагалі ніхто не закривав, він просто вибіг на випередження. Педро Енріке просто споглядав, як Беланова переправляє м'яч у ворота Дмитра Різника. 0-3, повний розгром нашого донецького «Шахтаря». Чесно, я не знаю, що додати до цього матчу. Я абсолютно спустошений. Я очікував хоч якоїсь гри, хоча б якихось моментів. Але на все, що спромігся «Шахтар», це 4 удари по воротах за весь матч. І то жодного в площину. Це не той «Шахтар», якого я звик бачити. З українцями, коли був Йовічевич, вигравали Лейпциг, вигравали Барселону не так давно. У «Шахтаря» зараз реально помітні великі проблеми. Команда взагалі нестабільна. Ну, я взагалі не здивуюсь, якщо вже ми згодом зможемо побачити нового тренера в донецькому клубі. Хто це може бути? Ну, мені особисто дуже б хотілося побачити на чолі головного тренера Даріо Срну. Але я не знаю, чи розглядає взагалі такий варіант президент «Шахтаря». Ну, поки що маємо те, що маємо. Поки що українські команди так і не забивають у Єврокубках. Вже завтра буде матч Хофенхайма проти «Динамо Київ». Будемо вболівати за біло-синіх. Сподіваємося, що ми вже завтра побачимо перший гол українських клубів в Єврокубках. У «Динамо» там, звичайно, великі проблеми. Брагару з червоною карткою не буде грати, бо він в минулій грі так отримав червону. Пошкодження має Буяльський та Ярмоленко, вони також не зіграють завтра. Тому в «Динамо» є проблеми, але дуже сподіваємося, що ці проблеми не повпливають на результат завтрашнього матчу. Ну а я буду з вами прощатись. Руками мийте мило, любіть маму та дивіться український футбол. І підтримуйте українські клуби в Єврокубках. Їм дуже складно, але їм потрібна ця підтримка навіть попри такі поразки. До зустрічі, побачимось.